В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Представники близько 60 країн-партнерів і міжнародних організацій брали участь у тематичній конференції, присвяченій реалізації положень пункту 7 «Відновлення справедливості» української формули миру. Захід відбувся в онлайн-форматі. Українські прокурори та слідчі встановили 119 представників Вищого військового командування РФ, причетних до злочинів в Україні. Серед них 20 генерал-майорів та 2 адмірали. Покарання тих, хто стояв за плануванням і веденням неспровокованої війни, вимога постраждалих, запорука сталого миру і превенція нових злочинів. Саме тому ефективне розслідування на національному і міжнародному рівнях, покарання за злочин агресії, виплата компенсації постраждалим – це основи пункту 7, зауважив генеральний прокурор Андрій Костін. Ця тематична конференція стала вже третьою серед запланованих у продовження першого саміту миру. Метою цих заходів є розробка загального мирного плану, який ініціював президент України Володимир Зеленський. Міноборони допустило до постачання у ЗСУ унікальний всюдихід амфібію «Таха». Українська розробка може працювати на будь-якій місцевості, навіть під час виїзду з води на кригу. А невеликі габарити і можливість розвертатися на місці дозволяють ефективно маневрувати в обмеженому просторі. Переваги всюдихода – долає перешкоди заввишки понад 1 метр, може перевозити до 1 тони вантажу або до 10 пасажирів. Швидкість на суші до 40 км на годину, на воді до 6 км на годину. Здатний працювати на одній заправці понад 2 доби. Таха тисне шинами на поверхню слабше, ніж нога людини. Це дає їй змогу рухатись по сипучих і нестабільних ґрунтах. Попит на новий врожай української кукурудзи різко зріс у всьому світі. Однак у цьому сезоні очікується значно менший експорт через скорочення власних запасів. Минулого року Україна експортувала близько 30 мільйонів тонн кукурудзи. Цього сезону очікуються значно менші обсяги через зменшені власні запаси. На початок вересня на складах було лише 600 тисяч тонн. Ми прогнозуємо врожай кукурудзи 21-22 мільйони тонн, з яких близько 5 мільйонів буде спожито на внутрішньому ринку. Експортний потенціал кукурудзи оцінюється на рівні 15-17 мільйонів тонн, що майже вдвічі менше, ніж торік, пояснюють експерти.
Глобальні ринки демонструють високий попит на українську кукурудзу, зокрема в Європі. Минулого тижня Іспанія купувала її по 222-224 долари за тонну, тоді як на початку тижня ціна стартувала з 215 доларів. Закупівлю кукурудзи з України почала і Португалія. Цьогоріч Україна стала одним з основних постачальників кукурудзи для Індії. Служба безпеки затримала агента воєнної розвідки РФ у Запоріжжі. Зловмисник шпигував за українськими військами, які залучені до бойових дій на Південному фронті. Для отримання розвідданих окупанти завербували 22-річного демобілізованого строковика, який раніше проходив службу в одному з військових гарнізонів України. У поле зору воєнної розвідки РФ молодик потрапив через своїх батьків, які проживають на тимчасово захопленій частині території Запорізької області та співпрацюють з російською спецслужбою. Ворог планував використати агентурну інформацію для підготовки ударів по силах оборони з використанням керованих авіабомб, дронів камікадзе та важкої артилерії. Служба безпеки спрацювала на випередження і затримали агента на гарячому. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації зі своїм російським куратором. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури Галицький районний суд міста Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві Ірини Фаріон. Він перебуватиме під вартою без права на заставу ще 60 діб до 17 листопада цього року включно. Нагадаємо, чоловік був затриманий у Дніпрі за місцем проживання у липні цього року і з того часу перебуває під вартою. Йому інкриміновано умисне вбивство громадської діячки, народної депутатки України сьомого скликання Ірини Фаріон. Від початку широкомасштабної збройної російської агресії обстежено та розміновано понад 5 тисяч квадратних кілометрів української території.
Перебіг робіт з розмінування обговорили на засіданні Національного органу з питань протимінної діяльності під головуванням першого заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. З початку року здійснено нетехнічне обстеження у 59 територіальних громадах, 235 кілометрів квадратних ідентифіковано як імовірно забруднені. Гуманітарне розмінування здійснюється на понад 280 ділянках загальною площею 17,5 кілометрів квадратних. Ще понад 2000 квадратних кілометрів розмінували та повернули до продуктивного використання в рамках плану виконання заходів з очищення від вибухонебезпечних предметів земель сільськогосподарського призначення. З 2020 до 2024 року кількість медалістів у школах зросла на 74%. Втім, у Верховній Раді назвали недоцільним нагородження випускників шкіл золотими та срібними медалями державного зразка. На виготовлення таких відзнак лише у 2024 році Міністерство освіти та науки витратило понад 3 мільйони гривень. Нагадаємо, наявність медалі не дає переваг під час вступу до закладу вищої освіти. Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій визнав недоцільним подальше виготовлення золотих і срібних медалей, а також нагородження ними випускників шкіл. На думку учасників профільного комітету, ця практика не дає правових підстав, бо норма про заохочення учнів втратила чинність ще у 2020 році. Фінансово неефективна, бо на виготовлення медалей щороку витрачають кошти з державного бюджету. За 5 років було виготовлено понад 66 тисяч медалей. За 2024 рік виготовили вдвічі більше, ніж у 2020 році, хоча рівень знань і кількість учнів значно зменшилися. Від початку офіційного запуску послуги онлайн-одружень у мобільному застосунку «Дія» було зроблено вже майже 830 тисяч пропозицій, на 106 тисяч з яких відповіли «так». Станом на другу половину вересня 3200 осіб подали заяви на одруження в Дії, а уклала шлюб вже 251 пара. На пропозицію одружитись у Дії треба відповісти протягом 2 тижнів, після чого протягом 12 годин надати свої дані для заяви. Новий сервіс дає змогу повністю цифровізувати процес від подання заявки до отримання свідоцтва про шлюб. Процес триває близько 30 хвилин і для цього не потрібна присутність в офіційних установах. Потрібні лише смартфон та інтернет. Користувачі можуть подати заяву на одруження з будь-якої точки світу, вибрати дату та отримати сповіщення про церемонію. Також є можливість змінити прізвище без додаткових візитів до держустанов. Зараз українці можуть лише укласти шлюб у Дії. Функція розлучення поки не реалізована. Однак вона може з'явитися у майбутньому.
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!